Штучний інтелект і академічна доброчесність. Як уникнути підміни знань штучним інтелектом. Освіта входить у нову епоху. Штучний інтелект уже поруч з кожним студентом. Він пише тексти, формулює відповіді, навіть складає тести. Але чи готові викладачі протистояти цьому виклику? Як не допустити підміни знань, зберегти доброчесність і водночас використати можливості штучного інтелекту для розвитку навчання? Запрошуємо вас пройти курс «Штучний інтелект і академічна доброчесність. Як уникнути підміни знань штучним інтелектом». Практичну програму, що допоможе кожному викладачу відчути себе впевнено у новій реальності освіти. Під час навчання ви дізнаєтесь, як розпізнавати роботи, створені за допомогою штучного інтелекту, як перетворити завдання так, щоб студенти мислили, а не копіювали, які інструменти дозволяють виявляти контент, створений штучним інтелектом, як навчити студентів етичному використанню сучасних технологій, як створити власну політику академічної доброчесності у курсі. Цей курс поєднує реальні приклади, практичні поради та досвід викладачів з України та світу. Ви отримаєте готові інструменти, які допоможуть не лише захистити свої курси від недоброчесності, а й зробити навчання сучасним, цікавим та ефективним. Після завершення курсу ви зможете впевнено сказати: «Я не борюся зі штучним інтелектом, я використовую його розумно». Не втрачайте можливість стати частиною нового покоління викладачів, які формують чесну і сучасну освіту.